Маніпуляція свідомістю українців і знищення Залужного. Звичайно, у таке не дуже хочеться вірити, але схоже, що Безугла – це таки спосіб нинішньої влади маніпулювати суспільною думкою. Як це працює? От є у представників влади якесь непопулярне рішення. Наприклад, звільнити з посади народного улюбленця і з найбільшим рейтингом довіри серед українців – генерала Валерія Залужного. У 2023-му в розпал війни було очевидно, що народ не пробачить керівництву країни такого карколомного підступу. Тому офіційно звучали заяви, що ніхто не збирається звільняти генерала. Але у цей час почали з'являтися пости Безуглої про те, що Залужний виконує свої обов'язки дуже погано, та про те, що немає плану воєнних дій на 2024 рік. І навіть про те, що любить добряче прикластися до чарки, замість того, щоб займатися воєнною справою. Звичайно, подібні заяви звучали неправдоподібно, люди їх не сприйняли і усіляко критикували Безуглу за подібні нападки чи навіть наклепи. Однак Мар'яну осуд абсолютної більшості українського суспільства ані скілечки не бентежив. Вона продовжувала планомірно бити по репутації Залужного. І хоч у її скандальні заяви ніхто не повірив, тема можливої відставки генерала постійно була на слуху і з часом вже перестала тригерити українців. Коли люди звикли і підсвідомо прийняли можливість відсторонення їхнього улюбленця, це відбулося. Але реакція не була радикальною. Ось так це і працює. Спочатку інформацію в маси закидає якийсь політик, до якого нібито і ставляться неоднозначно, і всерйоз не дуже сприймають, і з владною верхівкою не дуже асоціюють, типу політичний міський божевільний. Ну, послухали, покрутили біля виска і начебто не повірили. Тим не менше, інформація опинилася на слуху і засіла в підсвідомості більшості. Все, справа зроблена. Згадайте, як сприйняли новину про звільнення Валерія Залужного. Похитали головою, побурчали, та й усе. Ніяких майданів чи навіть масштабних акцій протесту. Думка про те, що насправді дикі ідеї Безуглої народжуються в офісі президента, хоч і не голосно, але вже звучала серед журналістів та політично активних українців. Її мені впевнено підтвердило і моє анонімне джерело. За його інформацією, зараз Мар'яна працює виключно на Андрія Єрмака і виконує його завдання чи, може, накази. Бо це зручний і дешевий інформаційний інструмент для влади. Нібито місячний бюджет проєкту «Безугла» всього 150 тисяч доларів. Це включаючи її зарплатню, витрати на команду та розгін інформації у ЗМІ. В одному з інтерв'ю сама пані Безугла так прокоментувала свої зв'язки з Єрмаком.
Знайома я з ним, звичайно, знайома.
Але я не є чиїмось ротом або, так сказати, транслятором і т.д. і т.п.
Які цікаві формулювання вона вибрала для заперечення. Але щось довіру вони не сильно викликають. Але вже в іншому інтерв'ю Мар'яна буквально вибухнула у приступі захвату головою Офісу президента. Єрмак не є токсичним, і кількість атак швидше говорить, що атакують того, хто робить. З особистих спостережень, так, це складна людина з власними ідейними переконаннями. Може, саме через таку відданість Безуглу вже вдруге не можуть зняти з посади заступниці голови комітету з питань національної безпеки. Цікаву ситуацію, що відбулася під час останнього голосування, прокоментував нардеп Ярослав Железняк. За його словами, за те, щоб питання Безуглої включити до порядку денного, виступило 278 нардепів. А як справа дійшла до голосування, підтримали постанову всього 205 голосів. Тобто недостатня кількість. Безугла лишилася на посаді. Ось такі чудеса відбуваються під час голосувань. Дуже мало ймовірно, що це збіг. До слова, як повідомляє інсайдер, Мар'яні за сумлінне виконання своєї роботи пообіцяли не лише умовну недоторканність, але й прохідне місце до Верховної Ради наступного скликання. Рейтинг ЗСУ знищують, щоб не затьмарювати Зеленського? До слова, після того, як Безугла досягла свого і замість Залужного було призначено Сирського, вона геть не заспокоїлася. Навпаки, її нападки та критика ЗСУ лише продовжує зростати. Остання заява про те, що F-16 було збито українським ППО через погану скоординованість дій, тому підтвердження. Але тут виникає логічне питання. Навіщо ж керівництву країни робити подібні заяви, якщо воно має бути найбільш зацікавленим у швидких поставках зброї і, звичайно, у майбутній перемозі? Вже досить давно я чув доволі провокативну думку про те, що нині найпопулярніша інституція в Україні – це не церква чи влада, а Збройні сили. В них безперечно вірить наш народ. А чого зазвичай хочуть представники найвищого керівництва? Абсолютного контролю влади. Отже, щоб зменшити впливовість військових в суспільстві, будуть спроби зіпсувати їхню репутацію і підірвати довіру. Тоді мені це припущення здалося цікавим, але трохи притягнутим за вуха. Але тепер, після останньої заяви Безуглої, думка почала змінюватися. І це лякає, особливо якщо враховувати, що знищення рейтингу української армії як всередині країни, так і за її межами одна із цілей ворога у цій війні. І подібні вкиди працюють на досягнення агресором своєї мети, отже, проти українського народу. А що ви думаєте про такий спосіб боротьби за громадську думку? Підписуйся та коментуй.
У якості висновку в голову нав'язливо лізе одна й та ж сама думка, котру мені навіть зараз лячно озвучувати вголос. Невже, жадаючи зберегти владу і вплив, керівники держави дійсно готові на все – змішати з багном єдиний захист і надію українців на майбутнє – Збройні сили, наплювати на репутацію серед зарубіжних партнерів, поставити під сумнів майбутню перемогу і долю народу? Нехай кожен сам дасть відповідь на ці питання. Я свою залишу при собі, в надії на те, що я помиляюся.